Каждой встрече, которая у меня будет, что мы обеспечим армию, это будет первым приоритетом. Солдат, который воюет в бою, там срочников не будет. Там будут добровольцы. Получать он будет 1000 гривен в день. Его жизнь будет застрахована и здоровье на 1 миллион гривен.
А когда это будет?
20, запиши. 26 мая. 26 мая.
Пробує дізнатися, хто ходить в гості до президента, до адміністрації президента та чому це відбувається вночі. Цього дня президент України приїхав на роботу близько першої дня, як і наступного, але ми цього не покажемо. 2 дні поспіль наш оператор намагався зняти кортеж Петра Порошенка, але двічі цьому фізично перешкодили охоронці.
Я стою на тротуаре. Я прошу прощения.
Згодом до редакції зателефонувала прес-секретарка президента Ірина Фриз. За її словами, Петро Порошенко моментально зреагував на інцидент, і людина, яка заважала знімати, отримала догану та пониження у званні.
Не мешайте, будь ласка.
Да никто вам не мешает.
Я стою на тротуаре.
Мы ж не мешаем. Никто вам не мешает. Отойдите, бо упадете.
Кілька тижнів, як прохід повз адміністрацію президента обмежили. Високий паркан та ворота зачинені на замок. Дехто з громадян тут і досі ще не звик до нововведення.
Іду до дітей, оказується, не пускають. Да що ж таке, я должна ходити хто зна кудою. Це що? Частна собственность тут или як? Раніше ходили, при Януковичу ходили, при Кучмі ходили, при всіх. А зараз, пожалуйста, огородили.
Тепер по вулиці Банковій головно ходять працівники адміністрації та гості. Наприклад, регіонал Юрій Воропаєв. Мас-медіа його інколи називають юристом Ахметова.
Подал предложение президенту заветировать закон.
Які?
Не скажу.
Чому?
Не хочу.
Ви ж народний депутат, ви публічна людина.
Да.
А що за закон?
Не скажу.
Адміністрацію президента відвідав з двома охоронцями депутат Олександр Герега. У рейтингу найбагатших українців журналу «Фокус» він посідає 30-те місце з майже півмільярдними статками. Герега – співзасновник мережі гіпермаркетів «Епіцентр».
Будь ласка, яка мета вашого візиту до адміністрації президента?
Ви знаєте, саме головне, ось, щоб країна наша була економічно сильна.
Бізнесмен і депутат Герега вийшов з фракції регіонів після втечі Януковича. Тепер ходить до адміністрації президента Порошенка. Просить, аби дехто не платив податки.
Чому не дати малому і середньому бізнесу, наприклад, податкові канікули на 5-7 років? За ці роки збудується нове підприємство.
Депутат з «Батьківщини» Микола Мартиненко поспілкувався з очільником президентської адміністрації Борисом Ложкіним. Мета вашого візиту, можете розповісти?
По справам, по законопроектам спілкувався.
А з ким і про які законопроекти?
З головою адміністрації, які стосуються енергетичного сектору.
Хтось заніс власні картини. Комусь несете картини? Чи?
Ні, це мої картини.
Ваші картини хочете подарувати? А що? Продати? Чи на виставку? Ніч, вулиця Банкова у Києві, позаду мене адміністрація президента. В той час, коли багато людей лягають спати, тут, в цій будівлі, тільки починають активно проводити зустрічі. Близько 10-ї вечора до Банкової під'їхали позашляховики. З десяток людей оточили одну машину. Звідти витягли візок.